Першому таймі. Все ж таки залишає Бондаренко Півню. Півень завдає удару, м'яч залітає в сітку воріт. Фантастичний удар від Назара Півня. три нуль. три нуль. сімдесят перша хвилина. Обвідним ударом. Номер жовтої картки в першому таймі. Все ж таки залишає Бондаренко. Ось на передачу штрафний майданчик. Зрізка і м'яч залітає в сітку воріт. Ось вам і початок. М'яч залітає в сітку воріт на дев'ятій хвилині поєдинку.
Все, сідаємо, сідаємо! Все, сідаємо, сідаємо!
п'ять-шість хвилин, то кількість все ж таки повинна була перерости у якість. Знову чергова атака від Олдбойсу. Там закидання, який потужний удар. І зараз перший на відскоки був капітан команди Олександр Стамбуляк. І, до речі, в дуже красивому п'ять-шість хвилин, то кількість все ж таки повинна була перерости у якість. Знову чергова атака від Олдбойсу.
Розіграш пішов, подача. Підбирання, удар в один дотик, непоганий. Гол забиває в нас все-таки Хелпс Group. Ставничий Олег все-таки відкриває рахунок в цьому. Розіграш пішов, подача.
Закидає на Берестяна, Берестян. Через Стрельникова. Жикулін. Берестян можна подавати. Під себе з правої подає. Там боротьба в штрафному майданчику. Бабак один і м'яч залітає в сітку воріт! М'яч залітає в сітку воріт. Олександр Бабак відзначається в нашому поєдинку. Все ж таки про Стрельников. Закидає на Берестяна, Берестян. Через Стрельникова. Жикулін. Берестян можна подавати. Під себе. Півторацький. Сам, сам іде. Фінтить, входить в штрафний майданчик. Проштовхує, ні, не проштовхує, на добивання, удар! Все, м'яч залітає в сітку воріт. Сергій Півторацький забиває п'ятий м'яч у ворота Кристала. Чергова втрата м'яча в центрі поля. Півторацький. Сам, сам іде. Фінтить, входить. Владислав у майданчику футбольного клубу двісті вісімдесят п'ять. Левенець, подача. Там на дальній стійці добре вискакує, передай, м'яч залітає в сітку воріт. Олександр Журавський все ж таки відкриває рахунок в цьому поєдинку вже на сорок восьмій хвилині цього матчу. На майданчику футбольного клубу двісті вісімдесят п'ять. Левенець, подача.
Вже заблокував футболіста Northern Athletic. Боротьба в центрі поля. Закидання. Зараз вихід один на один. Момент небезпечно. І м'яч все ж таки залітає в сітку воріт. Залітає в сітку воріт. шістдесята хвилина поєдинку. Вийшов од... Вже заблокував футболіста Northern Athletic. Боротьба в центрі поля. Закидання.
Подача. Подача, і це три нуль. Непоганий стандарт. І, якщо не помиляюся, двадцять другий номер забиває. Це Чверук Данило. Сьогодні він забив а, з пенальті. Подача.